Сьогодні буде тисяча вісімсотий дрон від фонду Козицького переданий на фронт. Заявки на їх виробництво брались наперед, тобто яку частоту ставити, які там мікросхеми, що потрібно, а потім було зроблено. Цей дрон може вести, нести снаряд ер пе ге, тобто ним можна знищити танк, ну або будь-яку іншу ціль.
У нас є е, дуже тісна комунікація з фондом Козицького. За що цього ми е, можемо е, передавати інформацію, які саме нам потрібні дрони, на яких частотах вони повинні бути е, для більш ефективного знищення ворога. Наш підрозділ е, має дуже велику потребу е, в F P V-дронах, тому що ми активно використовуємо їх на лінії фронту. Наші пілоти е, е, дуже ефективно знищують ворога за допомогою таких боєприпасів. Сьогодні ми отримуємо F P V-дрони, це семидюймові з кастомними частотами. Е, Також вони є е, денні дрони та певна кількість нічних дронів з тепл- е, з тепловізійними камерами.
Сьогодні ми передаємо сто дронів двом спецпідрозділам К два і Омега. Ця передача відбувається фондом Козицького спільно з проектом «Пташки перемоги». Дуже приємно, що проект «Пташки перемоги» об'єднує сьогодні всіх. Це і люди доброї волі, це бізнес різних сфер, це журналісти, це влада. Це, от, це проект, який об'єднує всіх, всіх, всіх людей доброї волі, які допомагають фронту. Сьогодні це фонд Козицького. Тобто «Пташки перемоги» демонструють те, що українці сильні, коли єдині. І нас об'єднує не тільки ну, якісь там такі негативні, цей, а нас можуть об'єднувати позитивні історії, нас, нас можуть об'єднувати праця заради перемоги, і нас можуть об'єднувати правильні, духовні, душевні речі.